Головне, чого не може зрозуміти жодна інша країна – мирні перемовини і мир далеко не одне й те ж. Ми це вже знаємо на досвіді. Навіть за умови тимчасового перемир'я війна фактично не буде завершена. І у будь-який момент бойові дії знову зможуть початися. Чи готовий хтось із союзних держав дати дієві гарантії безпеки, а не черговий безтолковий папірець, сильно сумніваюсь. Жодному союзнику ніколи так не будуть боліти наші проблеми, адже вони тут не знаходяться і просто їх не відчувають. Ані ракет, ані кабів та шахедів. Мета росіян сьогодні ясна. Вони хочуть взяти паузу, бо також виснажені. Але нічого не свідчить про те, що Російська Федерація збирається відстати від нас. Найбільша загроза для України – залежність. Колись ми самі поставили свою безпеку в залежність від інших держав. Нічого хорошого з цього не вийшло. Тож роздуплитись і діяти – це заклик не до Є С чи когось ще, він в першу чергу до нас самих. Реальність змінюється. Ми не маємо твердої опори у вигляді союзників і не можемо дозволити собі слабкість. Збереження нашої держави залежить від того, як швидко ми змінимо свою стратегію існування в цьому світі. Нова має покладатись виключно на власні сили. Розбудова В П К не просто мільйони дронів, а повний цикл сучасних військових технологій. Військо сучасне, технологічне, з новими підходами, альянси з державами-партнерами, економіка, яка працює на війну та перемогу. Головне – зміна філософії існування нашої держави. За нас більше ніхто нічого не буде робити. Тому в реченнях вище відповідальність кожного українця. Світовий порядок змінюється вже. Час залежності закінчився. Ми або будемо будувати свою силу, або нас змусять прийняти поразку. Нам пропонують здати все в обмін на ніщо. Буквально. Будь-яка наша коректність, поміркованість та готовність до компромісу в намаганні отримати хоч щось, хоч якісь гарантії безпеки або хоча б зброя в обмін на ресурси у майбутньому, впирається у хамську зверхність, вигадані борги та роздратоване «підписуйте, що кажемо» або «ідіть геть». Так справи не робляться. Це ніяка не реалполітік. Це божевілля. Реалполітік – це коли ти щось віддаєш і щось отримуєш взамін. Тут виглядає так, що віддаємо лише ми і буквально нічого не отримуємо. Слова – це теж справи. Особливо у політиці. І це теж зброя, ще й яка. Спочатку було слово, нагадаю. І наша моральна правота, наша правда про цю війну – це один з ресурсів. Як внутрішньо, так і зовнішньо. Мовчати і цим освячувати несусвітну, нахабну брехню і просто шокуюче перекидання з хворої голови на здорову означає віддати цей ресурс в обмін на ніщо.
Теорія про те, що ми маємо все хавати і просто дивитися, як великі дяді все за нас вирішують, бо ну а що ми зробимо, і в цьому і є мистецтво великої політики, це маячня, причому вкрай небезпечна. Так було, коли Україна підписала Будапештський меморандум. І як результати? Щоб бути суб'єктом, треба бути ним. Це і є політика, справжня. Попри весь цей абсурд, пам'ятаймо, американський народ нам не ворог. Ми все одно будемо співпрацювати так чи інакше. Ми вдячні за усю минулу підтримку і будемо будувати наші стосунки далі. Ще нічого не вирішено остаточно. Вистоїмо і прорвемось.